Водій автобусу, який зіткнувся з вантажівкою у Кременчуці, сьогодні помер у лікарні. Поліція продовжує розслідувати факт дорожньо-транспортної пригоди. Нагадаємо, вона сталася 7 листопада близько 15-ї години по вулиці Свіштовська у Кременчуці. Зіткнулися вантажний автомобіль «Вольво», за кермом якого був мешканець Кіровоградської області 1990 року народження, та автобус МАЗ, яким керував кременчуківець 70-го року народження. У результаті тілесні ушкодження отримали троє осіб – двоє водії транспортних засобів та кондукторка автобусу, повідомили у Кременчуцькому райуправлінні поліції.
До лікарні було госпіталізовано двох водіїв, яких затисло в результаті зіткнення. Відразу через годину в одній з лікарень міста Кременчука водій вантажівки 90-го року народження, мешканець сусідньої області, помер. Також зранку до Кременчуцького районного управління поліції з місцевої лікарні надійшла інформація про те, що помер від отриманих травм і водій автобусу. Також до лікарні була госпіталізована кондуктор автобусу, яка наразі проходить лікування в нашому одному із медичних закладів. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі главку поліції встановлюють всі обставини пригоди.